Доброго дня! Пропоную разом зі мною відправитись у подорож в країну алфавітів, а ще дуже весело поспівати разом голосні звуки. Учу я звуки голосні. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні. Їх рівно шість, я всі назву. А, І та Е, О, И та У.
Співай зі мною. А, О, У, И, І, Е.
Пропоную пограти в гру «Відгадай перший звук та поспівай його разом зі мною. Перше слово Україна. Який перший звук ми чуємо? Україна. Перший звук У. Давай поспіваємо його разом. У. Це удав. Перший звук, який ми чуємо, удав. Також звук У. Давай його поспіваємо ще раз. У. Хто зображений на цій картинці? Звісно, Ельза. Який перший звук? Ельза. Звук Е позначається літерою Е. Давай поспіваємо цей звук разом. Е. Давай поспіваємо цей звук. Що це намальовано? Акваріум. Перший звук А. Поспіваємо разом. А. Який перший звук в слові іграшки? Перший звук ми чуємо іграшки. Поспіваємо цей звук. І. Я просто обожнюю цей овоч. Що це таке? Це огірок. Перший звук, який ми чуємо, огірок. Поспіваємо разом. О. Я впевнена, що тобі знайома ця хижа істота. Який перший звук в слові акула? Поспівай самостійно перший звук, який ти чуєш в слові акула.
Яку назву має цей лісовий мешканець? Олень, вірно. Давай дізнаємось, який перший звук в слові олень. Перший звук ми чуємо О. Давай поспіваємо разом. О. А це індик. Який перший звук чуємо? Індик. Проспівай мені, будь ласка, перший звук в слові індик. Звуки – це те, що ми чуємо, а кожен звук позначається літерою. Літери – це те, що ми бачимо та пишемо. Звуки ми чуємо і промовляємо, а літери бачимо та пишемо. Пропоную тобі за допомогою пластиліна зліпити літери, які позначають ці голосні звуки. А я, як завжди, чекаю фото твоїх робіт. До нових зустрічей!